Насправді доповідь звучить «Мультимодальна аналгезія. Що нового?». Ну, дуже складно після шановного Володимира Ілліча та Руслана Опанасовича казати, що нового при мультимодальній аналгезії. Але ми з вами розберемося в цій доповіді, яке місце на сучасній мультимодальній аналгезії на сучасному етапі та які, може, зараз методики використовуються та є у нас в практиці. Тож, бо, а вже ж доведено, що мультимодальна аналгезія, вона повинна бути і включатися у протокол анестезії, і концепція мало- та безопіатної аналгезії зараз дуже є на часі. Все це малобезопіатна аналгезія у нас із-за того, що є опіатна криза, яка вже давно, і кожен, хто каже зараз про мультимодальну аналгезію, згадує усі ці побічні ефекти, яких маса після застосування опіоїдів і опіатів, і тому от зараз мультимодальна аналгезія все ж таки набирає оберти. І ми всі знаємо, що оця класична така інфографіка, балансуючий акт, дуже мені подобається, тому що це дійсно балансуючий акт. І найголовніше те, що ось акт, цей баланс здійснюється не тільки за рахунок класичних якихось рецепторів, як, наприклад, мю-рецептори опіатні, а ще й НДМА, і натрієвий, і кокс, і альфа, і такі ж дуже багато рецепторів і для втрати свідомості. І не можу не згадати нашого колегу Дачана Кехлета, який навіть сформулював цей акт мультимодальної аналгезії, це методика, яка зараз лягла у школу так званої дослідницької групи ЕРАС, з якою наші шановні колеги роблять конференції, навіть великі і дуже успішні. От недавно була у нас шикарна конференція шановного професора Лісного з ЕРАС, а мультимодальна аналгезія була в основі. І ми бачимо, що використання мультимодальної аналгезії – це діє на усіх рівнях і усіх ланках ноцицепції, починаючи з трансмісії після хірургічної травми на периферійному рівні, потрапляння до спинного мозку, модуляції і перцепції у головному мозку та і навіть на нисходящих шляхах, коли ми осознаємо, наш пацієнт осознає, що є больовий синдром. Тож, бо на сучасному рівні мультимодальна аналгезія має синергетичний терапевтичний ефект, що може зменшувати побічні ефекти і дозволяє використовувати дози. Тобто вся ця суть мультимодальної аналгезії, що ми використовуємо Декілька препаратів на різних рівнях, і це дозволяє нам використовувати менше кожного препарату окремо, і тим самим ми отримуємо ці меншу кількість побічних ефектів, і саме ось на опіати і екстраполюється все це. Чим краще ми робимо анальгезію на всі рецептори, тим менше ми використовуємо опіатів потреба, і тим менше у нас больовий синдром. Вибір неопіоїдних препаратів тут завжди ми повинні підходити дуже ретельно, тому що неопіоїдні препарати, ми знаємо, що мають дуже велику ланку побічних ефектів, і зараз дуже багато робіт показують нам, що неопіоїдні майже усі групи провокують і інфаркт міокарду, і інсульти, і ниркову печінкову недостатність, тому дуже ретельно потрібно підходити до опіатів. Ну і а вже ж зараз такий підхід мультидисциплінарний бути для мультимодальної аналгезії, і не тільки ми повинні з вами працювати разом з хірургами, а разом з мультидисциплінарною командою. Щодо безопіоїдної та опіоїдної, малоопіоїдної аналгезії, зараз у всіх сучасних виданнях йде дискусія, а вже ж найкращим варіантом безопіоїдної аналгезії це використання разом з регіонарними методиками знеболювання, використовувати інтеракцію різних анестетиків, але все ж таки зараз безопіоїдна аналгезія ну, не має таких явних переваг цього методу, і все ж таки використовується малоопіоїдна аналгезія. І ми маємо кращі якісь ефекти з меншою побічною дією, але все ж таки опіати є випадки, коли застосовуються. Зараз дуже багато є і нейрохірургія, акушерство, гінекологія, мультимодальна аналгезія застосовуються майже у всіх ланках медицини. Ми повинні, коли використовуємо мультимодальну аналгезію, дивитися не тільки на очікуваний результат від наших препаратів, а ще на неочікуваний. Наприклад, ми очікуємо аналгезію від кетаміну, фентанілу, дексдеметомідіну, лідокаїну, але ж є й неочікувані аналгетичні ефекти, як ГАБА-агоністів у пропофолу, наприклад, і севофлюрана. І навпаки, від пропофолу, севофлюрану ми очікуємо втрату свідомості, а від кетаміна, реміфентаніла, дексаметамідіну ми ще маємо і седативні ефекти. От саме використання усебічного використання цих препаратів ми повинні і від цього і відходити. Наприклад, ми взяли таку практику, от Ми впроваджуємо зараз практику фентанілову пробу. Фентаніл – це прямий агоніст мю-рецептора, а ще частковий капа-рецептор, який визиває, ми знаємо, і седацію. За рахунок цієї седації, тобто ми виробили пробу, якщо немає ефекту, негативний ефект, якщо слабо позитивна якась такий анксіолізис по Рамсей, другий рівень седації, то ми вважаємо слабо позитивно. Якщо у нас пацієнт засинає, це позитивна проба. І зараз коригуємо нашу кількість опіатів відповідно цієї фентанілової проби і намагаємося використовувати її у різних ланках, тому що зараз розуміння оцього індивідуального підходу до пацієнта це є одне з сучасних завдань нашої анестезіології. Далі, кетамін. Кетамін зараз ренесанс нього і не так, як у препаратів первинного анестетика, а як препарат ад'ювант до анестезії. Він навіть показаний у пацієнта з високим ризиком гострого болю або у пацієнтів з вразливістю до болю, особливо у пацієнтів, які опіат-залежні та тривало використовують опіати. І, на жаль, наші військові, хто з ними стикається, у них дійсно проблеми з сприйняттям опіатів. У цих пацієнтів кетамін як компонент аналгезії доведено, і у пацієнтів з травмою рекомендований цей препарат для застосування як ад'ювант. Далі магнезія. Магнезія як препарат, який діє майже дуже східно на кетамін, але все ж таки дуже багато зараз робіт по магнезії, але все ж таки таких переконливих доказів дії магнезії як препарата такого потужного ад'юванта ще немає, є різні досить дані по використанню магнезії. Далі, внутрішньовенний лідокаїн. Внутрішньовенний лідокаїн – це, мабуть, один із самих препаратів з сучасної доведеної мультимодальної дії. Дуже багато протоколів. Ми сьогодні навіть на цій сесії чули від багатьох авторів, як гарно використовувати лідокаїн як компонент мультимодальної аналгезії. Середнього дозування, болісне, ну, дуже багато робіт, дуже багато різних дозувань, але і на нашому досвіді 1,5-2 міліграми на кілограм маси тіла болісне, і потім 1,5-1,2 міліграми на кілограм інфузії. Але ж все ж таки, як компонент аналгезії, але все ж таки ми повинні розуміти, що лідокаїн має і кардіальні ефекти, і тому по наших пацієнтам потрібно оцінювати, брати кардіограму і від цього не брати пацієнта для інфузії лідокаїну. Далі дексмедетомідин теж гарно себе зарекомендував. Альфа-2 адренергічні рецептори існують фактично на усіх ланках, і центральних, і на рівні спинного мозку, і навіть він рекомендований, якщо морфін зараз не рекомендовано по сучасним гайдлайнам як ад'ювант для регіонарної анестезії, то альфа-2 агоністи навпаки рекомендовано для застосування при блокаді периферійних нервів і тому має своє досить гарне місце.
Є навіть зараз докази і включаються в програму мультимодальної аналгезії інгаляційний анестетик, такий як севофлюран, і вже доведено його синергічну дію з тим ж самим рівнем пропофолу. Є і гарні і іноземні роботи, і вітчизняні роботи, коли севофлюрани разом з пропофолом, воно збільшують не тільки ефект седативний, а ще й зменшують кількість опіатів, які ми вводимо. Ну, нестероїди – це препарати, яких багато, які дійсно досить гарно впливають на ноцицепцію. І зараз дуже багато різних нестероїдів, але є такі основні, наприклад, парацетамол, дуже гарний огляд 22-го року парацетамол при мультимодальній аналгезії, який оцінює і кохранівські огляди не тільки на людях, а ще й на тваринах. І оця робота показує, що використання парацетамолу є і показує і експериментальні результати, і клінічні результати, як антинейропатичний, антизапальний, знеболювальний ефект під час застосування мультимодальної аналгезії. І дуже багато є різних підходів. Найголовніше пам'ятати, що зменшувати дозування, враховуючи можливу гепато- та нефротоксичність у пацієнтів, тому повинні ми оцінювати цих пацієнтів перед тим, як проводити парацетамол, але і до, і після оперативного втручання, і в періопераційному періоді парацетамол гарно себе показав. І ми протягом, зараз є така наша сучасна концепція STEP-UP аналгезії, це як такий перехід від, є така сходи знеболювання Всесвітньої організації боротьби з болем, а це такі кроки по цим сходам, тобто від використання парацетамолу з нестероїдами при слабобольовому синдромі, з додаванням регіонарної анестезії при помірному больовому синдромі і додавання опіоїдів, коли ми вже не справляємось, і коли у нас ми були в окупації і працювали, ну, з тим, що залишилось у нас в лікарні, нам як гуманітарна допомога привезли цілий КАМАЗ від нашої фірми цих препаратів, і ми впроваджували досить гарно оцю STEP-UP аналгезію з нашим таким препаратом, як Інфулган, Кейдекс, декскетопрофен, Ропілонг, то ми отримали гарні результати. Єдине, що ці сходи перестають працювати з налбуфіном у наших також військових, які зараз приступають до нас з фронту, тому що дуже багато аналгезії проводиться налбуфіном, і Зробити так, щоб вони відійшли від цього налбуфіну, це дійсно зараз проблема, тому якщо у вас є такі пацієнти, то не то, що не використовувати налбуфін, а потрібно переходити на іншу методику, але зараз на часі це вже ж регіонарна анестезія і використання ропівакаїну. Ропівакаїн чим краще, коли ми очікуємо найголовніше зараз у всіх ЕРАС-технологіях і в реабілітації, це що? Щоб швидше у нас пацієнт встав і пішов, і швидше реабілітувався, а ропівакаїн все ж таки не викликає таких моторних блокад, тому він допомагає в програмах одужання пацієнта. І наприкінці нашої розмови про мультимодальну аналгезію я хотів би привести таку статтю із гарним таким висловком less is more, що, тобто чим менше, то тим більше. Тому використовувати потрібно різні компоненти потрішечку, але ж вони разом дають досить гарний ефект. І тому, якщо ми використовуємо різні підходи і діємо на різні рецептори, то разом нас багато, нас не подолати. Дякую всім за увагу.